В цьому відео розглянемо виконання настрочних швів. Є два види таких швів. Це настрочний шов з двома відкритими зрізами і настрочний шов з одним закритим зрізом. Для виконання першого шва настрочного з двома відкритими зрізами спочатку ми виконуємо зшивний шов із запрасуванням. Тобто ми складаємо дві деталі лицевими сторонами всередину, зрізи урівнюємо і на відстані 1 см ми з'єднуємо ці деталі. Далі ми припрасовуємо шов і запрасовуємо на одну сторону. Останній етап – прокладання оздоблювальної строчки по тій стороні деталі, по тій деталі, куди наші припуски запрасовані. Тобто, якщо в нас запрасовані на цю деталь, то і оздоблювальну строчку ми теж прокладаємо по цій деталі. Це в нас настрочний шов з двома відкритими зрізами. Ось вони з виворітньої сторони, два зріза відкритих. І також ми бачимо, що тут з виворітної сторони ми бачимо дві строчки. Одну ту, яку ми зшили, внутрішню строчечку, яку ми зшивали дві деталі, і оздоблювальну строчку. Також такий шов застосовується тоді, коли шов потрібно додатково посилити, в нас тут дві строчки, або якщо, наприклад, тканина погано піддається вологотепловій обробці, тому ми фіксуємо наші строчки за допомогою, наші припуски за допомогою машинної строчки.
Для виконання настрочного шва з одним закритим зрізом ми повинні скласти деталі лицевими сторонами всередину, але при цьому зрізи не урівнюємо, як раніше, а випускаємо нижній зріз по відношенню до верхнього на 1 см і зшиваємо деталі на відстані 5 мм від коротшого зрізу. Лапка в нас йде по зрізу, це який у нас буде коротший, і цей нижній зріз виступає на 1 см. Для зручності можна позначити собі лінію, по якій орієнтуватися, до якої прикладати зріз, якщо на око ще це зробити важко. Ось ми зшили дві деталі таким чином, що одна деталь у нас виступає на 1 см, а строчка проходить на пів сантиметра, 5 мм від цього зрізу, який у нас коротший. Далі ми припрасовуємо наш шовчик. Припрасування швів йде обов'язково для того, щоб потім більш якісно можна було виконати подальшу вологотеплову обробку. Далі ми запрасовуємо наш шов на ту сторону, з якої у нас коротший зріз, тобто ми довшим зрізом перекриваємо коротший. Після цього ми маємо прокласти оздоблювальну строчку, але в даному випадку вона має бути широкою, 6-7 мм, щоб ми могли перекрити оцей коротенький припуск. То він має бути схований за оздоблювальною строчкою. 7 мм прокладаємо від шва.
Так цей шов виглядає з лицевої сторони. Широка оздоблювальна строчка. З виворітної сторони ось ми бачимо, як він виглядає. Якщо ми заглянемо сюди, то того коротенького зрізу тут у нас не видно. Тобто він у нас закритий, через що шов і називається з одним закритим зрізом.